Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас 27 жовтня, і, як завжди, в цей день ми запитуємо у арканів, чи збудеться моє бажання, яке я загадала чи загадав саме 27 жовтня. Пам'ятаєте, це особливе число, особливий такий день. Хто не в курсі, то Google вам в поміч, почитайте, подивіться. Але цього дня вдалий момент загадати бажання, особливо коли у вас день народження 27 числа будь-якого місяця, або ви випадково побачили цифру 27, або випадково щось вам, <laughs> 27 листочків упало вам під ноги, розумієте? Чи ви щось купили в кількості 27, чи вам хтось зателефонував, а останні цифри в номері 27. Розумієте, отака собі невипадкова випадковість. То загадуйте бажання, але загадуйте його саме для себе. Я вам говорила і ще раз говорю. Основне наше бажання для всіх українців – це аби закінчилася війна. Але сьогодні присвятіть день собі, загадайте щось саме для себе. І ми побачимо, чи здійсниться це ваше бажання, яке ви загадали саме 27 жовтня. Як завжди, для вас я пропоную 6 варіантів. Обирайте, який вам до вподоби, яке число до вподоби. Я розглядаю це гадання зараз на колоді Тібетське Таро. Я завжди цю колоду беру саме для таких питань. Так, є. Перед вами 6 варіантів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий варіанти. Загадали бажання, зосередились. Якщо вам не вистачає часу, то просто поставте відео на паузу, зачекайте трошки, обдумайте своє бажання і вперед. Так, перший варіант. Яке у нас тут сполучення? Тут у нас імператор, 8 мечів. Знаєте, тут я б так би сказала. Ваше бажання упирається в якийсь внутрішній бар'єр. Це може бути, оскільки у нас імператор – це контроль, то це бар'єр контролю. Насправді щось має розвиватися природнім шляхом, а ви намагаєтеся цим керувати. І тим самим створюєте самі собі, якби тут виходить такий, знаєте, енергетичний блок. То тут вам, знаєте, одразу і така собі порада. Дозвольте оцьому процесу, своєму бажанню, так, от рухатися так, як є, природньо. Бажання ваше може здійснитися, тому що тут старший аркан імператора – це доволі потужна карта. Да? Але якщо ви зміните трішки підхід, не блокуйте себе оцими страхами, викиньте з голови оцю вісім мечів, і тоді ви отримаєте свого імператора. А імператор – це хазяїн, управлінець, це керуватися, це я знаю, чого я хочу, але якийсь внутрішній блок мені заважає. Відкиньте його, і тоді отримаєте бажане. Це був перший варіант.
Другий варіант. Шість жезлів і сила. Ну, що я вам можу сказати? Тут хоч як, хоч крути верти, в будь-якому випадку це комбінація перемоги. І ці обидві аркани, вони, знаєте, якби підсилюють один одного. Це комбінація перемоги, впевненості, тріумфу, досягнення бажаного. Тут просто, ну я не буду на це навіть витрачати час, тут просто однозначно, 100% ваше бажання реалізується. Що б ви там собі не задумали, не загадали. Другий варіант. Третій варіант. Третій варіант. У вас луна, ну, місяць, луна і закохані. А тут ціла така, знаєте, дилема, історія про якийсь вибір. Але тут у вас купа страхів, сумнівів, невпевненості, Боже, чи потрібно воно мені, чи не потрібно, а чи так. Тобто, знаєте, забагато емоцій. І, можливо, ці емоції заважають вам зробити якийсь вибір. Або сам по собі у вас вибір якийсь тяжкий перед вами. Да? От ви щось загадали, але начебто як треба щось вибрати. Тому, знаєте, я вам тут скажу, тут якось без відповіді. От тут немає не так і немає ні. Бо щось якось незрозуміло. Ані вам не зрозуміло, ані, можливо, тим іншим учасникам тих подій, з яким пов'язане ваше бажання, розумієте? Або ви врешті-решт таке щось загадуєте, що самі не розумієте, яким чином, коли і що, і як. Тут, знаєте, просто без відповіді, тому що луна і закохані – це таке сполучення, яке не дає відповідь ані так, ані ні. Тут, знаєте, можливо так, можливо, ви хочете зробити вибір, або постанете скоро перед вибором. І так і не зможете визначитися, боячись якихось страхів, ну, чи якісь сумніви вас будуть долати. То, скоріше всього, коли тут аркан є вибір, то я б вам сказала, ви визначитесь спершу зі своїм бажанням, чого ви конкретно хочете. І тоді вже спрямовуєте енергію саме на виконання цього бажання. Такий собі дивний третій варіант у нас сьогодні вийшов. Четвертий варіант. Що для вас? Паж жезлів, трійка жезлів. Трійку жезлів я завжди називаю прикрасою будь-якого розкладу, тому тут натхнення. А паж жезлів – це взагалі у мене, знаєте, як весна, добрі події, добрі новини. Тому натхнення, ентузіазм, чиста віра і надія. І ви не зупиняйтеся. І от саме з таким настроєм ви отримаєте бажане. Тут бажання здійсниться однозначно, ви будете задоволені. П'ятий варіант.
Верховна жриця і 10 монет. П'ятий варіант. Ваше бажання здійсниться, але у свій час. Тобто, розумієте, якийсь плід має дозріти. Можливо, зараз ви не бачите якихось деталей, але все одно процес вже закладено. Це знаєте, як ваше бажання виглядає? От начебто насіння, яке посіяли, так, яке проростає, то зовні іще тиша і нічого не видно, гола земля. Але під землею вже йде життя. Тому що Верховна Жриця, це, знаєте, це взагалі аркан таємничості, якоїсь мудрості життєвої. А 10 монет – це дуже хороші такі перспективи, вкладання, врешті-решт, це здійснення бажання. Це може стосуватися чогось сімейного. Знаєте, тут ще може бути таке, хтось хоче завагітніти і приховує це. І вже може людина, дівчина чи жінка там вагітна, але ще не знає, і ось це ось скоро стане таким, знаєте, достоянням. Тобто так, бажання здійсниться, але всьому свій час, майте терпіння, все буде так, як ви хочете. І останній варіант. Так, п'ятірка пентаклів тут, і у нас є ієрофант. Я п'ятірку пентаклів не дуже полюбляю, але зі сполученням з ієрофантом все-таки вона дає певну надію. Бажання ваше реалізується, шостий варіант, але через якісь випробування, і ви їх маєте пройти. Тобто просто так ваше бажання вам на голову не впаде, не звалиться, а от оці випробування, які ви маєте пройти, досягаючи бажаного, це як, ну, чому вони вас навчають? Терпінню, терпінню і віри. І тут ще таке, якщо ви збережете віру, то все буде так, як ви хочете. Ну, насправді, так, як нам і кажуть, да, і Біблія в тому вчить, по вірі вашій да воздасться вам. Я бажаю вам здійснення всіх ваших бажань і всього вам найкращого. До побачення.